Безпілотники в сучасній війні виконують найрізноманітніші ролі – розвідка, спостереження, супровід, а найголовніше – ударна функція. У таких державах, як Україна, які не мають великої кількості ударної авіації, безпілотники можуть частково компенсувати її відсутність. Адже точно так само, як і винищувачі, дрони можуть знищувати укріплення, важку броньовану техніку і різноманітні пускові установки. M Q один C Gray Eagle. Це неймовірно точна, універсальна система, що здатна самотужки виконувати найрізноманітніші завдання. До слова, похизуватися такою зброєю може далеко не кожен. Gray Eagle стоїть на озброєнні армії Сполучених Штатів, а також командування спеціальних операцій США. Створенням Gray Eagle на початку нульових займалися в американській компанії General Atomics, і цей безпілотний апарат придумали якраз для спецпідрозділів, аби ті могли брати їх з собою на місії. Суть проста – мінімум людського фактору, максимум результату. І Gray Eagle прекрасно із цією задачею справляється. Здебільшого його використовували в антитерористичних операціях в країнах Африки, в Іраку та інших гарячих точках на планеті. Хоча розробка настільки потужна, що про більшість операцій відомо дійсно мало. Цей безпілотник несе на собі три види різноманітного озброєння. Перший і найпоширеніший – A G M сто чотирнадцять Hellfire. Це п'ятдесятикілограмові ракети з лазерним і радіолокаційним наведенням. До слова, саме ці ракети вважаються найпопулярнішими для безпілотних систем у США. А сама Hellfire – це справжня легенда, що зарекомендувала себе в безлічі місій американських командос. Починаючи від ліквідації іранського генерала Касема Сулеймані, лідера угрупування Квір, і закінчуючи масштабними баталіями із терористами в Афганістані. Другий тип – це двадцятидвокілограмові плануючі бомби з напівактивною системою наведення G B U сорок чотири B Viper Strike. Це потужний снаряд, який можна запускати з відстані в десять кілометрів від цілі. І при влучанні цей боєприпас може знищувати не тільки важку броньовану техніку, як танки, але й добре укріплені позиції ворога. Ця зброя просто створена для того, щоб руйнувати усе на своєму шляху. І це, нагадаємо, з безпілотника. Ну і третій, вже добре всім відомий снаряд А М дев'яносто два Стінгер. Ви могли чути про нього багато історій, адже завдяки партнерству зі США Зе Ес У оперували такими Пе Зе Ер Ка на початку повномасштабного вторгнення, знищуючи повітряні цілі.
Так от, цей снаряд аналогічний, але адаптований для використання з дронів. Зазвичай ними атакують інші безпілотники, гелікоптери, а в окремих випадках навіть літаки, якщо вони йдуть на низьких висотах. Звичайно ж, зачепимо тему тактико-технічних характеристик цього безпілотного комплексу. M Q один C Gray Eagle радше нагадує літак. Він має більше восьми метрів у довжину, а розмах його крил досягає дванадцяти метрів. Немаленький, правда? Більше того, він може тягнути на собі понад півтори тонни корисного навантаження, і все це озброєння. Його максимальна швидкість триста дев'ять кілометрів на годину, і при цьому Gray Eagle може маневрувати в повітрі до двадцяти п'яти годин. Практична стеля майже дев'ять кілометрів, тому цей птах вважається середньовисотним. Попри те, що головне завдання цього безпілотника – це ударна функція, сучасні технології дозволяють йому виконувати і безліч інших завдань, фактично перетворюючи його на універсальний інструмент у цій війні. Gray Eagle може збирати і навіть аналізувати інформацію. До прикладу, його можна використати для спостереження за ворожими цілями або ж запрограмувати на патрулювання місцевості. Крім того, що сучасна техніка дозволяє побачити цілі навіть через хмари, у комплексі цього безпілотника є тепловізійні і телевізійні канали, тож заховатися від його пильного ока в окупантів не вийде. Крім того, Gray Eagle може аналізувати місцевість і вказувати оператору на наявність змін. Це все завдяки системам, що накладають одне зображення на інше. Відповідно, під час повторного патрулювання дрон може засікти навіть найменші деталі. Якщо на початку повномасштабного вторгнення використання дронів було одним із ключових та найуспішніших кейсів, то зараз ситуація кардинально змінилася. Російські окупанти навчилися знищувати дрони, приділивши більше уваги системам радіоелектронної боротьби. Більшість безпілотників стали вразливими до таких російських комплексів. Але не Gray Eagle. Він має власні системи боротьби з російськими радарами, які можуть глушити зв'язок. Називається ця система «Неро», і вона здатна побороти будь-які спроби окупантів перехопити, збити або посадити дрон. Великий плюс Gray Eagle у тому, що він має супутниковий зв'язок. А це означає, що більшість ворожих комплексів радіоелектронної боротьби просто не здатні вплинути на роботу цієї безпілотної системи, і це робить його практично невразливим для більшості комплексів П П О. До того ж, завдяки супутниковому зв'язку керувати таким апаратом можна з будь-якої точки на планеті. От тільки процес навчання на таких дронах штука дуже кропітка і довготривала. Освоєння такого озброєння може зайняти не дні, не тижні, а місяці. Усе насправді залежить від того, які види і типи озброєння будуть використовуватися в комплексі. Та й наявність такої пташки на балансі вимагає відповідної інфраструктури та захисту. M Q один C Gray Eagle – це фактично той самий Байрактар, але більш потужний, більш сучасний і набагато смертельніший. І шанси пережити напад такого хижака завжди дорівнюють нулю.
Уявляєте собі безпілотник, який може долетіти з Києва до Москви і ще й повернутися назад? А таке існує. Щоправда, у Сполучених Штатів. Фактично, це літак, але безпілотний. Неймовірно швидкий, практично невидимий для систем П П О, ну і, звичайно ж, неймовірно дорогий. Адже коштує понад тридцять два мільйони доларів. Для порівняння, ціна на турецький Байрактар стартує від п'яти. А цей безпілотник дійсно вартує своїх грошей. Це M Q дев'ять Reaper – найсучасніша, найдосконаліша і найпотужніша безпілотна система у світі. Reaper може самостійно виконувати найрізноманітнішу кількість бойових завдань, починаючи від розвідки і закінчуючи тотальним знищенням ворога. Насправді, бойові дрони уже давно стали легендами російсько-української війни. Всі ми із захопленням спостерігали, як турецькі байрактари підривали російські танки і палили катери Чорноморського флоту Ерефії. Американські Switchblade, які ми отримали в рамках стратегічного партнерства зі США, ганяли орків окопами і знищували їхні Б М П. А ось це уже дрон зовсім іншого класу. Це надсучасна система, створена для того, аби перемагати. У нього навіть назва відповідна. Reaper з англійської перекладається як «жнець». І над розробкою цього монстра з дві тисячі першого року працювала американська компанія General Atomics на замовлення військово-повітряних сил. Завдання перед інженерами стояло непросте. Потрібна система, що може доволі довго працювати автономно, мінімізувати участь людини, і при цьому комплекс мав вміти виконувати найрізноманітніші завдання: спостереження, супровід, прикриття вогнем, передача інформації, аналіз місцевості, ударна функція врешті-решт. Рішення все ж таки знайшли. Ним став M Q дев'ять Reaper. Окрім того, що він може виконувати усі вище перелічені завдання, керувати таким безпілотником можна з будь-якої точки на планеті. Головне, щоб поряд з дроном були люди під час запуску, а от уже управління здійснюється за допомогою супутникового зв'язку. Перевага у тому, що перехопити зв'язок із таким безпілотником у ворога не вийде. Радіоелектронні засоби боротьби у цьому випадку просто безсилі. Тож, якщо жнець уже вилетів на завдання, він обов'язково повернеться з душами. M Q дев'ять Reaper – це справжній гігант у світі безпілотників. Він має одинадцять метрів довжини, майже чотири метри заввишки, а це більше, ніж вантажівка. Розмах його крил двадцять метрів. При цьому Reaper може підіймати тисячу сімсот кілограмів. На шести точках підвісу для зброї керовані бомби і ракети. Його максимальна дальність польоту тисяча вісімсот п'ятдесят кілометрів. І усе це на швидкості в чотириста кілометрів на годину. А це вражаюча швидкість як для безпілотника. Ну і велетенський плюс – Reaper літає на висоті в п'ятнадцять кілометрів. А це серйозний виклик для більшості систем П П О. Керувати таким безпілотником мають дві особи. Тож завдання це доволі непросте і вимагає ретельної підготовки.
Керувати цим дроном непросто, потрібно дві людини. Пілот, який дистанційно керує безпілотником і командує місією, і другий член екіпажу, що відповідає за спостереження та наведення зброї. Безпілотнику допомагають багатоспектральна система прицілювання, сенсори, датчики і кольорова камера. Окрім усього, є ще і лазерні далекоміри, які максимально точно визначають дистанцію до цілі. Усе це у комплексі дозволяє Ріперу не тільки метати керовані бомби, але й запускати хірургічно точні ракети A G M сто чотирнадцять Hellfire. З Hellfire усе зрозуміло. Це керована протитанкова ракета класу повітря-земля. Крім того, що вона настільки потужна, що може знищувати важкі броньовані цілі, цьому снаряду не потрібно бачити мішень. Достатньо знати, в якому напрямку її випустити, а уже далі лазерні системи і супутникова навігація зроблять своє діло і скерують ракету в потрібну ціль. З цим проблем немає жодних. Та Hellfire далеко не єдині ракети, якими можна оснастити цей безпілотник. До цього ж списку можна віднести A I M дев'ять Sidewinder. Це керована ракета класу повітря-повітря з інфрачервоною головкою самонаведення. За допомогою такого озброєння можна знищувати ворожі гелікоптери, безпілотники, деякі види ракет і навіть літаки, якщо вони йдуть на низьких висотах. Ну і звичайно ж, у списку озброєння M Q дев'ять Reaper знайшлося місце і для бомб G B U дванадцять Paveway два. Це керована авіаційна бомба з лазерним наведенням, яка важить більше двохсот кілограмів. З такого снаряду можна гатити навіть по укріплених укриттях. Завдяки сучасним технологіям Reaper підтримує технологію G D A M. Це не зброя, а додаток до зброї. Такий собі комплект крил, який треба закріпити всередині частині бомби і у хвостовому блоці. Завдяки такій системі практично будь-яка авіаційна бомба перетворюється на керований снаряд, здатний маневрувати і самонаводитися на ціль. Усе завдяки сучасному навігаційному обладнанню. Насправді, інформації про бойові вильоти чи успішні операції цього безпілотника американці намагаються тримати у секреті. Все ж таки, станом на сьогодні це найпотужніший комплекс у світі, який може виконувати найрізноманітніший спектр завдань.